Міністерство фінансів доповіло, що в минулому році, окрім всього, зарплати всіх чиновників наших стали на шістдесят відсотків краще. Не вчителям, ні лікарям не підняли, листоношам теж нічого не додали. Могли і військовим трішки додати, але вирішили лише собі підняти. Давайте зарплати прив'яжемо їм до мінімальної передусім, щоб коли у влади зарплатня росла, вся країна щаслива була. А то зараз їх зарплата, як в оказії, прив'язана суто до їх фантазії. Так, так, не обмовився я, суто фантазія їм зарплатню виставля. Моя онучка вчора прийшла така і каже мені, ділова ковбаса, хочу на рожевому єдинорозі скакати по веселці, як по дорозі. У нашій країні керівники поводять себе, як діти малі. Щось зарплатні не вистачає, давай піднімемо, хто нам заважає. Нічого, що війна в країні йде, податки до небес підняли вже, поки люди на дрони збирають, чиновники зарплатню собі піднімають. Дуже хочеться отак взяти, зарплату чиновника прив'язати до зарплати лікаря простого або вчителя теж простого. Або можна зробити так, щоб зарплата чиновника відтак була як у професора університету. Один в один, без пієтету. Або можна ініціативу таку зробити, щоб зарплату керівництва підшити до забезпечення військових Зе Се У. Я й петицію таку зроблю. Кожного чиновника треба взяти, до якогось підрозділу прив'язати. І в кінці місяця кожен солдат виставити оцінку, йому буде рад. Спеціальний додаток треба зробити і на смартфони його встановити. Тоді депутати зможуть згадати, на що гроші треба витрачати. Або можна зробити і так, щоб в останній день місяця відтак в Дії голосування робили і люди депутатів оцінили. Кожен округ свого депутата знає і нехай бали йому виставляє. Від одного до десяти оцінити і в кінці середній бал всім підбити. І цей бал на зарплатню й впливає. Скільки заробив, стільки й получає. Якщо середній бал менше п'яти, тоді не жалійся, а штраф плати. Нічого на роботі просто так сидіти і службове крісло попою давити. Давай нарешті, іди працювати, інтереси виборців захищати.
Тоді, я вважаю, керівництво країни частіше будуть згадувати віднині, що вони менеджери, яких найняли, а не царьки, яким владу віддали. Лайк, підписка, коментар – це ж для мене як нектар. І якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це.